Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам простеньку, але дуже корисну штуку, яка зробить зйомку оглядів, розпакувань або навіть рецептів набагато зручнішою. Не просто так сказав за рецепти, у мене є ще один канал, залишу в описі під відео посилання. Якщо захочете, переходьте, дивіться. Отже, це дуже недорога штука. Я поки буду розрізати, розпаковувати, буду розказувати, що купив я її на AliExpress. Вона коштує буквально копійки, ви можете бачити. І це доволі сильно полегшить процес, як я вже сказав, зйомки, тому що ця штука зможе організувати продуктивно місце для зйомки. Тому що зараз це в мене дуже-дуже незручно. В мене стоїть окремий кронштейн для світла і окремий кронштейн для камери або для телефону. Давайте дивитись, що в нас тут. Так, це ми бачимо тримач для телефону. Ну, можемо сказати, що зараз, прямо зараз у мене телефон тримається на схожому. Так, давайте дивитись далі. Тут у нас така струбцинка для того, щоб встановлювати на стіл. Це в нас шарова голова для того, щоб можна було зручно обертати тримач. І це, мабуть, сам механізм. Ось такий крутезний, доволі важкий. У нього тут є різні регулювання. По висоті бачимо, робиться вище, нижче і фіксується. Окрім цього, ось тут у нас поворотний механізм. Це я повністю розкрутив. Схоже, цього не обов'язково було робити. Так, дивимось. Цю штуку можна перетягувати по висоті і фіксувати. Так, я вже показував, змінюється тут висота. Відносно цієї ножки можемо пересувати цю штуку. І ще можемо регулювати кут нахилу. Дуже-дуже легко.
Окрім цього, бачимо, оця штука теж пересувається, ця штанга. Дивіться, одна штанга, ось ця, або ось ця, як захочете, може використовуватись ось ця, наприклад, для того, щоб сюди встановити світло, а сюди ви можете встановити ваш телефончик. Ось таким чином накручуємо кронштейн. Ні. Мабуть, спочатку ми накручуємо ось цю голову, або навіть не так. Ми можемо накрутити кронштейн на голову ось цю, потім зафіксувати, щоб воно не оберталось, і накрутити цю штуку сюди. Так, це ми зробили. Це тепер можна підрегулювати і зафіксувати. Маємо ось таку конструкцію, яка буде стояти ось на цій нозі, а нога стромиться ось сюди. Угу. Ось сюди. Ось так. І потім можна буде зафіксувати. Все, вона нікуди не дівається. Це фіксується на стіл. Ну і зараз я причеплю і вам покажу, як це працює. У нас тут є м'якенька прокладочка, яка дозволить не пошкодити ваш стіл, коли ви фіксуєте на ньому цю струбцинку. Друзі, ну ви бачили, що все таке міцне, при цьому компактне. І дивіться, зараз я е, максимальну довжину вам зробив, і вона складає вісімдесят три сантиметри від поверхні, ось цієї поверхні, на яку буде фіксуватись сам е, кронштейн. Тобто я вважаю, що це взагалі ідеально просто для домашньої студії. Це можна зробити як е, просто маленьким. Зараз покажу. Дуже маленьким можна зробити, а можна, коли це необхідно, зробити його максимально високим. Тобто для будь-яких ваших цілей це підійде максимально.
Ось дивіться, так компактно, а коли ви розклали, максимально довге. І зараз ми з вами подивимось, як його збирати, фіксувати на столі. Ось так просто ми беремо і як стареньку м'ясорубку фіксуємо його на столі. Давайте трошечки збоку це зробимо, щоб у нас залишилось місце для того, щоб щось знімати. Так. Так, показую ще раз, щоб вам можна було побачити. Відкрутили тут, можемо двигати вверх-вниз по цій штанзі. Відкрутили тут, можемо всю штангу зробити нижче. Зафіксували після цього. Все. Також відкрутили тут, змінили кут, так, так, змінили довжину, все, що необхідно, так само зафіксували. Добре тримається, все надійно. Зараз покажу, як встановлювати телефон. Це теж дуже легко. Так, зараз я відрегулюю кут. Так, беремо, відкручуємо цю нашу шарову частину. Якось так. Повертаємо. Так. Підналаштували тут собі, як нам це необхідно. Ось таким чином зафіксували в тримач наш телефон. Далі, що ми робимо? Наприклад, є у нас ось така кільцева лампа. Беремо нашу кільцеву лампу і від неї також нам необхідно взяти її механізм фіксації шаровий, для того, щоб ми могли змінювати кут нахилу також. Закріплюємо. Закріпили і тепер закріплюємо сам цей поворотний механізм вже на штативі. Так, закрутили.
Тепер налаштували для себе нахил цього всього діла. Увімкнули нашу кільцеву лампу, включили, налаштували собі світло і можемо знімати наші відосики. Все дуже легко і зручно. Так, зараз я вам продемонструю. Ось, починаючи від столу і догори, це дуже зручно виглядає. Дуже легко переналаштовується. Якщо необхідно, можемо повернути світло, як вам це необхідно. Якщо необхідно, можемо ось тут відвернути і доволі швидко змінити наближення. Можемо змінити кут нахилу, повернути відносно стійки. Дуже-дуже корисна, як на мене, штука. Тому, друзі, я вважаю, що це дуже необхідна штука для тих людей, хто знімає відео, як я, від першого лиця, коли необхідно, щоб ось тут був доступ до того, що ви робите, щоб його не перекривала якась стійка зі штативом. Це дуже зручний пристрій для того, щоб знімати, як ви щось нарізаєте, як ви щось розпаковуєте, щось розповідаєте. Тому посилання на цю штуку я залишу в описі під цим відео. Якщо вам було корисно, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал. Ну а з вами був, як завжди, Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!